Молитва Янголу-охоронцю України. Янголи святий нашої країни, охоронець від демонів з Божою силою, захисти, збережи та спаси дітей України і покрий душу й тіло всіх українців нині, і прости нас наші гріхи, всі, що мали та маємо, і облегши страждання ті, та за кого страждаємо. Дай нам прощення й спасіння, наш Янголе сердешний, якщо ми грішні в день денній, пройдешній і прийдешній. І від лукавого нас бережі та від сатани російської. Крилами своїми, коли на межі, покрий їми міцю своєю херувимською. Господи, дай нам на захист свого Янгола, сильного, вірного. Захисти український народ у воєнні дні, населення мирне. Захисти всіх дітей, жінок, чоловіків, всіх воюючих. Танцюй, як востаннє, заради миру, танцюючи. Нехай в кожного українця один до одного, як в янголів, стане ставлення. Співай разом з херувимами християнське Богу прославлення. Янголе Христове, наш священний посланець Месія, віруємо, ти переможеш сатану, ім'я якому Росія. Господи Ісусе Христе, нагороди свого янгола силою та відправ його сильного захищати нас з Україною. Янголе Христове, рятівник наш небесний, оберігай наші сім'ї, людей віруючих, чесних. Охоронцем для нас будь в нашій рідній країні. Янголе святий, збережи, захисти всіх дітей матінки України.